29 березня 2024 року Васильківський міський голова Наталія Баласинович провела чергове засідання виконавчого комітету Васильківської міської ради. Було розглянуто більше 100 питань. Першочергово це допомоги мешканцям Васильківської міської територіальної громади, які опинились в складних життєвих обставинах, сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, військовослужбовцям, призваних на військову службу по загальній мобілізації до лав Збройних сил України та призваних на військову службу за контрактом для захисту України від збройної агресії Російської Федерації.
Надання матеріальної
Питання житлово-комунальної сфери про закінчення опалювального періоду 23-24 року. Затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, квартирний облік та затвердження рішень житлової комісії. Питання соціального спрямування, створення координаційної групи з питань визначення потреб населення у соціальних послугах, створення координаційного центру підтримки цивільного населення, затвердження висновків опікунської ради. У ході засідання також було прийнято низку рішень про затвердження висновків комісії з питань захисту прав дитини та питання сфери освіти, економіки, культури. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення.
Наших
У четвер відбувся благодійний ярмарок на підтримку наших захисників, який підготували управління освіти Васильківської міської ради та Васильківський ЦДЮТ, і долучились всі бажаючі.
Та юнацької творчості долучитися до благодійного збору на засоби боротьби з ворогом для наших захисників, які зараз стоять на варті нашої з вами свободи. Наближаємо перемогу разом!
На ярмарці було безліч смаколиків, різноманітна випічка, цукерки, напої. Неможливо було пройти повз і нічого не придбати.
Вирішили купувати млинці смачні і також кексики смачненькі. Так що все недорого. Для наших воїнів нічого не шкода.
Гроші з ярмарку відправляться нашим захисникам на закупівлю спорядження. Наші діти дуже подорослішали і розуміють, що нам треба підтримувати наших захисників.
І мені дід дав гроші, і я кинув на ЗСУ.
Відвідувачі передали вітання нашим Збройним силам. Всі бажають тільки перемоги.
Бажаю нашим воїнам перемоги.
Перемоги і щоб вони повернулися і живі, здоровими.
Перемоги нам і нашим ЗСУ, сили їм, міцності. Ми в них віримо, ми їм допомагаємо, ми надіємось на краще.
Бажаю їм сили, бажаю, щоб вони все це побороли.
Здоров'я, сил, натхнення і найшвидшого повернення додому.
Хай вони вернуться додому щасливі.
Олена Гаркавенко, директор Васильківського центру дитячої та юнацької творчості, розповіла, що благодійний захід мав назву «Ми – майбутнє України». Таке свято проводиться не вперше. Олена щаслива, що у нас такі свідомі люди.
Педагоги, батьки і діти, вони з великим захопленням підтримали ініціативу проведення цьогоріч такого ж благодійного заходу. Тому тримаємо освітній тил разом до перемоги.
Після ярмарку відбувся благодійний концерт.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думав про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Міський голова Наталія Баласинович завітала на захід.
У мене на душі зараз такий же стан, як у вас у всіх. Нам здається, що все дуже тяжко, і що немає ні кінця, ні краю, і не видно, коли буде перемога. Головне всім вірити нам. Головне бути впевненими і не дозволяти собі інших думок. І все буде добре, обов'язково. Дякуючи нашим Збройним силам, ми переможемо. Буде те чудо, тому що на нашій стороні правда, на нашій стороні Бог.
Дякуємо всім, хто відвідав захід та долучився до доброї справи. Заради України, заради перемоги.